Ціни на приміські новобудови України продовжують зростати. Третій квартал 2025 року – стабільне підвищення і помірне пожвавлення ринку. Середня вартість квадратного метра 39 409 гривень, це на 3% більше, ніж навесні. Лідер – Івано-Франківська область. Квадрат коштує вже 74 604 гривні. На другому місці Закарпаття – 53 332 гривні за квадрат. Третє місце – Львівщина – 43 073 гривні. На сході країни стагнація. Харківська, Сумська та Чернігівська області залишаються у межах 22-23 тисяч гривень за квадрат. Квартири поступово дорожчають, апартаменти стабілізуються. Споруджувані новобудови дорожчі за готові на 5-6%. Передмістя залишається найпопулярнішим форматом житла. Попри складні часи, ринок зростає. Аналітика на zagorodna.com.